Я його більше тут не залишаю у ЖК. Мені доводиться їздити на таксі до будинку, аби забрати там своє авто, їздити на ньому і потім ввечері його залишити. Тому що так ризикувати я не хочу. А з гуму я змінила також за дуже великі кошти. Ну і поки ведеться розслідування, ось так <laughs> ведемо свій спосіб життя.
Щодо ситуації, яка склалася, як це все було, опишіть, пригадайте, розкажіть.
Ввечері я залишила своє авто на паркінгу, як зазвичай, типу нічого не траплялось до того. Були ситуації, але я гадала, що це десь не тут, там мені шкрябали вже кузов, але я думала, що це десь там, знаєте, у дворах інших сталося або десь в центрі, де я паркувалась. Ось, і зранку о 8 годині, коли я підходила до свого авто, я побачила порізи ножем кожного колеса близько 15-20 сантиметрів. Це не так легко зробити, це було зрозуміло, що це зробив якийсь великий чоловік, ще й з ножем. Ну, звісно, по-перше, це кошти. Моя гума коштувала 100 тисяч гривень, і я її тільки змінила. І коли я це побачила, у мене просто, ну, почалась дуже сильна істерика, тому що я хвилювалась особисто за себе, тому що я бачила, що інші авто ніхто не чіпав, це було лише з моїм авто, і я викликала поліцію, викликала слідчо-оперативну групу, і вони займалися цим питанням.
У мережі бачила, що люди обговорюють активно цей інцидент і пишуть про те, що нібито ви були припарковані на місцях для людей з інвалідністю. Чи це дійсно так?
Авто не було припарковано на місце для інвалідів. І забудовник безпосередньо, він не оформив тут, саме у цій зоні, немає жодного правильно оформленого місця для людей з інвалідністю. Немає знаків, немає правильної розмітки, немає правильно забезпеченого розміру місця. Тому авто не було запарковано на такому місці. І це хтось десь побачив, десь сказав, і це зараз форситься, і мені люди пишуть те, чого насправді не було, і це максимально неприємно і неприйнятно для мене.
Проте після вашого допису з'ясувалося, що ця ситуація не поодинока і траплялися інші випадки, і потім уже безпосередньо трапилась така масова різанина шин. Трішки про них розкажіть, що ще за випадки.
Дивіться, після того, як я виклала у мережу це відео, більшість там вважали, що так мені і треба, що я там комусь дорогу перейшла, знаєте, ось. Але і були люди, які почали мені писати, у яких ситуації були до мене. Дівчині, ось буквально прямо на ось цьому місці, за десь півтора тижні до моєї авто облили автівку Ауді кислотою, яка роз'їла фарбу навіть до металу. І дівчина також зверталась до поліції, робила заяву, але поки жодних результатів в неї не було. Також спалили автівку військового, як з'ясувалось, мені також про це розповіли, і Теслу подряпали повністю також кузов, і ще одна є Вольва постраждала також. Я можу дати контакти всіх цих людей. Там також була така ситуація.
Ваша думка, що мотивувало ту людину, чому вона це зробила?
Якщо чесно, версій багато, і одна з яких зараз найпопулярніша, якщо чесно, я не хочу казати там те, в чому я не впевнена, але скоро відкриваються багато платних парковок, і ну, такі акції роблять. Таке ходить, що спеціально якби роблять, щоб люди ставили на платні паркування своє авто і, типу, примушують цим, щоб люди хвилювалися і потім купляли собі абонементи такі.